Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше. Кому цікава тема про вирощування квітів, про насіння квітів, лишайтеся зі мною. Я буду розповідати сьогодні про насіння, яке вже придбала на наступний сезон. Ось вже почалася ця насіннєва лихоманка в мене, тому, ну, вже потрохи підкупляю, щоб потім не все відразу. Кому цікаво, знову ж таки, лишайтеся, буду розповідати про те насіння, яке купила вже, в яких магазинах, по яких цінах. Дивіться, в цьому я завжди купую насіння або в магазині Bonus Flower, або в якось цвіточний дворик, ось так він називається. Це ні в якому разі не реклама, скоріше антиреклама, тому що не завжди в цих магазинах насіння якісне останнім часом. Але так як я не бачу більшого вибору насіння в інших магазинах, то купую тут. Звісно, це ще не все. Є ще такий магазин, як Веснодар, і ще там квіти Трайно, в яких я також щось буду підкуповувати трошки пізніше. Я вирішила в цьому сезоні брати потрішки в різних магазинах, для того, щоб, ну, і схожість так буде, будемо дивитися, що воно там вийде з цього всього. Ну, дивіться, спочатку буду про насіння від Bonus Flower. Я в цьому магазині купую, ну, вже дуже давно насіння. Ну, як, не дуже давно, скільки займаюся квітами, скільки там і купую. І від початку мені дуже подобалося якість, і, ну, подобалося їхнє насіння. От, останнім часом були сходи погані, але той сезон показав, що, ну, більш-менш, ніби трішки пішло на виправку, тому в цьому році я знову ж таки там купила. От. І що я купила? Цього року намагаюся перейти трішки більше на е, насіннєву петунію ампельну, тому що е, цього сезону, не в цьому році вже, в наступному я маю на увазі сезоні. Бо в цьому сезоні в мене була в основному вегетативна петунія, яка мене, знаєте, не радувала чомусь. Ну, ну не знайшла я ті, не, не лишила собі ті сорти, мабуть, що треба було лишити, продалися всі. В мене лишились, ну, небагато якісних, ну не то що якісних, петуній, які гарно нарощують кущі і все, і тому я не задоволена цим. Також спека. Ну, мені не сподобалось квіти мої в цьому сезоні, скажу більше, що ніколи ще за все вирощування не були вони такі погані. Ну, вже ж так, знаєте, і спека, і були ще особливі сімейні обставини, недогляд мій, мій був, тому, тому так. І я так вирішила, якщо, можливо, буде літо, будуть і надалі спекотними, а все-таки, мені здається, насіннєва петунія, вона більш витримує спеку, тому вернулася. Це таке, наче відступ трохи. То що по сортам? Що придбала? Придбала, почала вже ж з петунії ампельної. Немає всіх сортів і серії ще в наявності в магазинах, тому і кажу, що це тільки початок. Я так розумію, що це все завоз ще минулорічний. Ось, але, знаєте, було так, що не можна було до, мабуть, що до кінця року купити, кінця двадцять третього року придбати насіння, то я вже, думаю, куплю трохи там, а там буде видно. Тобто бонусловері і квітковий, ну, вони пишуть цвіточний дворик, ось так. Ну що, які серії я придбала? Придбала свою улюблену оперу, яку я, знаєте, дуже вирощувала багато разів, і вона мене так, ну, любила цю серію, потім якось перейшла більш на вегетативну, тому ось в мене її менше було. В цьому році хочу більшість оперу, майже всі купити кольори. Так, поки купила ось лілак, також Raspberry Ice. Хто вирощував опери, то знає цю квітку. Дуже гарний кущ робить вона, що лілак Ice, от, що опера Ice, тобто Raspberry Ice опера, вони роблять дуже гарний кущ. Хотіла ще придбати білу, білої не було. От, ну це те, що в цьому магазині, які я вибрала кольори. Потім взяла два тайдала, Silver, ось, і, і це, мабуть, і все. Не було там не ред, не було ні, ні чері. Це кольори, які я люблю і хочу вирощувати. Серія опера – це великого росту, її треба садити в великий об'єм, і вона дасть дуже гарні великі кущі. Постараюся вставити фото своє, які були раніше, не цьогорічні будуть фото, тому що, знову ж таки, цього року у мене опера тільки біла була. Ну, так вийшло, що продалося, бо в мене її було зовсім трішки насіннєвої.
Так, далі взяла ось Wave Carmine. Серія Wave, просто не як є Tidal Wave, Easy Wave, а це просто Wave. Також дуже гарний колір має квітка, силу росту, ну, рекомендую. Також її вирощувала я, ну, не, це, мабуть, була новинка двадцять другого року, ось всі ці роки я її вирощувала. Також ставлю фото, яка вона дуже гарна ось ця в кольорі. Якщо ви її гарно виростите, дасте, що вона потребує, вона буде шикарна просто. Так, також Wave Pink. От я багато відгуків позитивних про неї, ну, і бачила, і читала, але я її ні разу не могла, ну, двічі я пробувала, то не зійшло насіння, то зійшло погано, і так я гарного куща з неї не отримала. Ну, мене це не зупинило, я ще купила його, ще раз хочу спробувати. Можливо, вийде на третій раз. І що це тут? Wave Purple. Wave Purple. Також в мене її не було ще. Верніше, я її купувала, але не вдалося її виростити, не зійшло насіння перший раз, а в цьому році я її, вона зійшла добре. Я її посадила на маточну рослину, мабуть, що ще в листопаді, продавала черенком. Ну, продавала, скільки продавала, поки в мене не похворіли вони всі живці ж. І я лишилася без неї. Так, що ще придбала? Ось придбала ще Easy Wave Lavender Sky Blue. Це, типу, новинка, чи то двадцять третього року, мабуть, вона. Ось на фото вона синя, а от так, коли дивишся, як вони показують на фото, і вже в людей в відео я бачила, що дуже гарна така, ніби, знаєте, джинсовий колір такий, він вилинялий такий. Ну, дуже гарно виходить, і про неї дуже гарні відгуки. Сама ще ні разу ж не вирощувала, хочу спробувати, тому, тому придбала. Ну, вибирала з того, що там було. Так же ж сильно багато і не хотілося брати, але... І ще взяла одну серію, серія Пендоліно. От багато є відео на Ютубі, де її хвалять за, за те, що вона утворює, ну, якби, дуже гарний щільний кущ із квіт, із оцих квітів. Квітка невелика в неї, але їх багато, і вона тримається кучки. Ну, якщо ці, що я показувала перед цим, Wave, Опера і Вей і опера, скажімо так. Це будуть петунії ампельні, тобто вони ростуть, плетуться. Тайдал це буде каскадно-ампельна, тобто вона вверх, потім плететься. От так, оця багатоквіткова каскадного типу, вона, знаєте, буде робити не звисати, а таку шапочку щільну повинна робити. Також до такої форми куща і Easy Wave відноситься. Вона робить шапочку, вона не звисає. Якщо вам потрібно, ну, знаєте, в такий горщик, щоб не закрив його, ну, наприклад, гарний якийсь горщик, ви хочете посадити і таку, щоб утворило шапочку, щоб воно не закрився горщик сам, то це треба обирати такі серії каскадного типу. От Easy Wave дуже підійде до цього. І ось я хочу спробувати ось цю петунію, взяла міксом. Тут вони, вона йде дешевше, ніж оці всі. Да, взяла дві такі, вони, мабуть, по двадцять сім гривнів. Отака по п'ять насінинок. По десять у них не було фасовки, то я взяла, ну, чисто на пробу. Хотілося б, звісно, щоб це були кольори, знаєте, по одному, наприклад, червоний, жовтий, там рожевий, отак. А міксом трішки, якщо для себе, то це нормально, а коли на продаж, то трішки складно. Ось якщо я хочу висадити, наприклад, на маточну рослину, то я не буду знати, з чого мені брати, ну, з чого отримаю я живець, з якого кольору. Ось ще одна відійшла, дивіться, це така буде в нас опера Pink, Supreme Pink. Це новинка цього року. Такої раніше, такого кольору не було у в серії опера. Тож, яка вона вийде, я не знаю. Я брала, хоч, ну, хочу вибрати ті кольори, які я вже знаю, як вони ростуть. А новинки я беру для того, щоб побачити, знову ж таки, як вони будуть рости, щоб мати свій досвід у цьому. Є опера Розе, от я бачила в людей, вона гарний кущ робить. У мене, я двічі її пробувала вирощувати, в мене такий кущ, якби великий, який вона може зробити, вона не зробила. Тому я її вже цьому році і не брала. Так, і ще, знаєте, є опера колір, в кольорі от Purple Vein. Вона дуже схожа ось на отаку Raspberry Ice, але тут рожеві прожилки, а там фіолетові. От вона також, на мій погляд, робить не такий щільний кущ, як Ось ця опера Raspberry Ice, і в мене вона також виходила рихла. Я її не захотіла більше брати. Так, Purple Classic, ну, наче тут я показала по цим квітам. Спочатку це відставимо, ну, але, знаєте, давайте, що я ще купила в цьому магазині, хай буде разом. Ще вибрала ось такі кольори колеусів, хочу з насіння. Якийсь червоний дракон, здається. Чи це? Ні, це мікс. Це в нас буде. Ну, якби я вам могла прочитати його, як воно тут по-англійському, то я вам не скажу. Ну, якийсь мікс. Ось такий не дуже високого росту, як заявлено, здається, до тридцяти сантиметрів. Здається, так. От. Так, ось такий колеус. Оцей, мабуть, і називається, що червоний. Зараз я Конго. Конго, червоний дракон. Ось такий колеус. Дуже гарний він на картинці. Так, не знаю я, який буде. До п'ятдесяти сантиметрів. Тут ось вказано, як навести. Ну, я вам скажу, сорок п'ять п'ятдесят там написано. Висота. І ось ще такий колеус. Також красивий, також має таку воно не дуже, ну як, він середнього зросту, двадцять п'ять тридцять п'ять сантиметрів. Ну, такий середній. Ну, мені здається, насіннєві вони всі невисокі. Далі ще взяла ось такий мікс із цих ротиків садових. В цьому році також я їх, ох, щось я їх посіяла, і вони погано посходили в мене, ну, якось не заладилось, хоча це завжди з ротиками ніби проблеми і немає. Ну, і я лишилась в, в цьому сезоні без них, а я люблю їх висаджувати отак в ряд, монопосадці, вони дуже гарно виглядають і довго квітнуть. Тож, такі я купила ось, це низькорослі вони. Теж я не люблю, але люди їх люблять. Тут двадцять п'ять сантиметрів висота. Снепі еф один. Так, взяла їх. Я не знаю, можливо, це якийсь, ніби тут, знаєте, пишеться дата фасовки, а коли вони їх, ну, сама, коли насіння якого року не пишеться, ну, напевно, треба дивитися по серії і десь в інтернеті шукати.
По партії, по номеру партії. Тому що якось дивно вони коштували. Оце одна, вони їх так запакували, бо одна баночка, оця тут двадцять п'ять насінин, то вона коштувала, ну, що ось зараз, як я подивлюсь, здається, чотири п'ятдесят чи що? Щас ось. чотири дев'яносто. Дивлюсь, ось накладна, чотири дев'яносто. А, ну, це смішна ціна для них. Тобто, я думаю, можливо, це якась розпродаж, чи, знаєте, таке насіння не дуже свіже. Ну, попробую. І також твіні мікс. Також оце по чотири дев'яносто двадцять п'ять штук. Це, я не знаю, того, що так виходить сто насінинок двадцять гривень, ну, дев'ятнадцять шістдесят. А якщо брати насіння інше, не лишки, я думаю, що це лишки, то таке насіння йде більше ста гривень за сто насінин, а тут виходить ось так. Ну, можливо, щось зійде, буде видно. Взяла так, на свій страх і риск, так би мовити. Ну, це все, що я в них взяла. Ще в мене є з того сезону, я не стала висівати, бо в мене не було вже де ротики садові. Одна серія, такі більш високі. Щось забулося, як вони називаються. Вони в холодильнику лежать. Сподіваюся, що вони зійдуть. Тож по цінам. Що у нас по цінам? Дивимося. Петунія ампельна. Це я брала по п'ять насінин. От насамперед, щоб було на маточні рослини, а там буде видно, ще буду докупляти інше. Ну, хочу в різних взяти. Так, петунія сорок три п'ятдесят сім, п'ять насінин. Вся, кроме пендоліно. Пендоліно двадцять сім дев'яносто. Колеус ось такий, те, що отакий ось король цей. Ні, не цей, такий, що рожевий. Цей, мабуть, також колеус, колеус, гібридний сорок, сорок п'ять гривень і тридцять копійок ось оцей. За, за скільки ж насінин? За п'ять насінин. Ну ось, дивіться, за п'ять насінин сорок п'ять гривень. Ну, побачимо, що з цього вийде. І тридцять гривнів коштує колеус, де він? Чи ще зараз поки покажу, то все порозгублюється тут у мене. Ось оцей тридцять гривнів. І мікс, тут також п'ять насінин. А мікс оцей, тут двадцять п'ять штук. І коштує він зовсім дешево.
Ем, шістнадцять сімдесят. Я вам скажу, що, що ціна, мені здається, ще залежить від виробника, тому що ось оцей колеус, це Pan American, якщо я не помиляюся. Десь воно тут. Я... Ні, не цей, оцей ось. Ось. Да, Pan American, сорок п'ять гривень. Це саме дороге насіння, як на мій погляд, Pan American. От, а інші виробники, в них там іде подешевше. Флора Нова, ось цей тридцять, а цей мікс Саката. Саката, мабуть, що саме дешевше. Ну, це що буде по бонусфловеру. Так, бачу, відео виходить задовге, тож кому ця тема цікава, то подивиться, а знаєте, кому це не потрібно, то дивитися не буде, тому що тут, знаєте, дуже невелика аудиторія на такі відео, тому так. Ну, все ж таки, якщо розповідати, то розповідати усе, а не отак ривками. Далі. Далі в магазин йде цвіточний дворик. Ось така в них накладна. Так вони підписують, то я так і говорю. Отак. Все на українському, а назву лишили так, щоб фірмова була, не загубилися вони в цьому. Знаєте, дуже багато зараз ще різних магазинів. Що я тут набрала? Ну і ось взяла твіні. В них, бачите, яка просто така фасовочка. Ось фасовочка в такі пакетики, і там колбочка, в ній насінинки. Раніше, коли я брала, на оцих бумажках стояла номер партії, і не партії, а номер, як же це, дата. Дата насіння виробництва його і дата фасовки. В цьому році і партія там була, нічого зовсім. Ось такі. Я прямо здивована. Звідки воно, куди воно, коли його туди насипали, не, невідомо. Ну, будемо надіятися на хороше. Так ось, тут двадцять п'ять насінин твіні, це ротики садові, і коштують він, де вони зараз дивлюся ось в накладну, тридцять вісім п'ятдесят, двадцять п'ять штук. От якщо, якщо я за отаку, це той самий твіні з бонусфловера чотири дев'яносто, це така ціна якась смішна, не знаю, що з нього вийде. Ну, можливо, знаєте, буває, сходить через п'ять років насіння, то спробую. А тут, ну, це должна бути реальна ціна. Взяла таку Колір Orchid Mix чи якось Ор... Орх... а, Orchid New. Така мені сподобалась колір, знаєте, рожевий із серединкою, якось світло дуже рожевий, темна рожева серединка. Ну, дуже гарний колір, взяла його. Здається, я ротики взяла двоє. Взяла ось цей орхід, тому що це новинка, а то якщо воно зійде, те, що я взяла раніше, то там інші вони будуть. Так, ось. І ще, ну тут навіть немає картинки, щоб показати. І ще взяла ротики Твіні Віолет. двадцять п'ять насінин, також тридцять вісім гривнів п'ятдесят. Дуже я не люблю оце, коли насіння не в гранулах, а отакі вони насипом. Дуже мені його незручно сіяти, але ж, знаєте, сіємо. Ну, ось це так. Ну, і тут пішла в мене вінка і петунія. Хто не знає, що таке вінка, то це по-іншому катарантус. Вирощувала її ампельний я декілька років, не, всі, не завжди в мене з цим виходило, скажімо так, погано виходило. А, ампельний я одного сорту брала. А тепер я хочу взяти, взяла я, верніше, кущовий цей катарантус, чи то вінку. Брала недорогі, бо там, ну як, дещо взяла із дорожчого. От, а то, чи це, знаєте, там є такі дуже дорогі сорти, то я їх не брала. Взяла таку середню ціну, от, меншу кількість, подивитися, ну, просто більше, щоб було кольорів. Ну, їх тут, знаєте, багато. Ну, не багато, ну, трохи взяла. Вінка Чері, вінка Полька Бургунді. Там просто дивилась на картинки і вибирала. Ціна за десять насінин дванадцять сорок сім. Вінка Полька Дот якийсь. Ну, знаєте, я не... Вінка ще щось, ред. Не дуже, скажу вам, не то, що не дуже зовсім ні. Англійський не роз... ну, відносно дуже. Вінка ще якась. Ну, дивіться, я брала, дивилася на кольори і по кольорах собі вибирала, що я хочу. От.
Ну і з надією, що це все-таки насіння не старе, я його висію. Так як я не сіяла ще ніколи вінку кущову, то треба ще мені подивитися по датам, коли її висівати. Можливо, хтось мене дослухає до цієї пори і буде знати, коли висівають катарантус кущовий, то підскажіть, будь ласка. Так, що тут ще? Докупила того, що не було в бонусфловері, Petunia Wave Lavender. От. Tidal Wave, Cherry в них було. Ну, теж лишки, то не знаю, чи зійде. Opera Supreme Purple взяла. І оперу Purple я не вирощувала. І не вирощувала, верніше як, я її дуже давно вирощувала, оперу Red. Вона рідкувата така, її не можна порівнювати з іншими петуніями, то від опери. Мені здається, що вона рідкувата, але я її взяла, хочу з білою, можливо, такий мікс. Це для себе. І Easy Way White, тому що також дивилася дуже гар... дуже гарні відгуки про колір білу, от іменно Easy Wave білу. Так, ну ось такі покупки. В цьому магазині петунія стоїть сорок сім гривнів, а тут я казала сорок п'ять чи сто сорок три. А, тут стояла, коштувала сорок п'ять тридцять деяка, а деяка сорок три. Ну, невідомо, чому така різниця. Можливо, це і є, тому що то старіший завоз, а це новіший, ну, така різниця. А тут сорок сім гривень. Ну, це, тут в цьому магазині ціни завжди більші, а асортимент менший трішки. Ну, можливо, за рахунок того, що в них нема таких великих продаж, і ціни вони мають вищі. Ну, і також сорок сім, а Опера Supreme Red сорок дев'ять. Ну, так, і Опера Purple сорок дев'ять. Ну, можливо, це від виробника, тому що Опера і Easy Way – це різні виробники. Так, що вони, можливо, по цінам там у них якісь є різності. Ну, все, ось такі поки зробила покупочки. Надіюся, що будуть гарні сходи. Дивіться, ще маю купувати в інших магазинах. Є отакий магазин, як Веснодар. Все, що там купую, схожість супер, але ціни тож, також супер. Ну, вищі, за, там за три насінини беруть, раніше було десь п'ятдесят гривень, мабуть, що, чи не більше.
в тому році. Ну, якщо більшу кількість берете, то більше. Просто я не знаю, навіщо брати. Ну, можна купити, посадити масу, маточник, якщо треба багато рослин, і розчеренкувати. От. Ну, там дорожче. Ну, ще, знову ж таки, це брала я насіння Віта Трайно, вони ще не відкрилися, вони з вересня місяця. І я ще не купила всі кольори, які б я хотіла. Та й далі зовсім мало у мене. Є лишок з того року, але це мало, тому ще буду докуповувати. Відео вийшло довге. Якщо хто додивився, то дякую за перегляд, за терпіння. Це така тема, профіль дуже вузький, знаєте, ну кому це цікаво, то подивиться. Ну, на цьому все. Ну, така ось типу розпаковочка. Показала, що купила. Може, можливо, ви знаєте якихось продавців насіння, які я не знаю. Діліться в коментарях, буду чекати. Чекала б на ваші вподобайки, на нових підписників. Ну і на все добре. Миру нам та гарних квітів.